Шановні, триває наша з вами спільна розмова. Я Дмитро Тузов, а до нас долучається Роман Цимбалюк, журналіст і блогер. Романе, вітаю.
Привіт, Дмитро.
Привіт, привіт. Романе, слухай, ти зблизька бачив е, весь цей е, звіринець та, на власні очі. Ну, знаєш повадки, що там відбувається. А який тригер, на твою думку, перемкнувся в голові у Путіна, коли він активізував ядерні погрози світові? Ну, Україні в першу чергу, звісно.
Не знаю, я не помітив, щоб нам погрожували більше, ніж погрожують. Вони використовують всі засоби для того, щоб знищити нас, тому це, так, так, так би мовити, питання смаку. Головне, що Путін хоче переконати Захід припинити підтримувати Україну і постачати там нам зброю, з якою ми вбиваємо російських окупантів. Це єдина проблема, яку він не може вирішити. Тому і вдається до таких дій. Давайте згадаємо, і тактична ядерна зброя в Білорусі. Вона взагалі-то і в Росії є, і від її переміщення в Білорусь нічого ж не змінюється на, на лінії фронту. Тому я ставлюся до таких речей спокійно. Тобто, <laughs> якщо вони її використають, то використають. Якщо вони її мають, вони можуть її з території Росії використати. Тобто тут ніяких нових нововведень просто немає в, в цій війні, в цьому розкладі.
А що відбувається в самій Росії? Та вони там а, сирени періодично вмикають. В Санкт-Петербурзі були такі історії. А в Москві на дахах виставляють, причому показово, я так розумію, виставляють засоби протиповітряної оборони. Це, це от як розшифрувати ці сигнали російському населенню?
Ну, тут є дві опції. Ну, по-перше, як би там не було, але декілька стратегічних ракетоносців в Енгельсі і в Дягілєво, щось в них прилетіло. І вони тепер літати самі не зможуть. Це просто говорить про те, що, як то кажуть, кільце все сужається і сужається, і можливостей для ураження цілі на, на території Росії у нас стає більше. Це зрозуміло. Власне, цим і пов'язано те, що вони там підсилюють засоби П П О. Але оця показовість, вона, як на мене, несе і другу функцію, а, називається це пограти в дідів. А, ворог біля воріт, записуйтесь добровольцями, і ми відправимо вас вмирати під Бахмут або на якусь іншу ділянку фронту. Ну, тобто, оця тема «Вставай, страна огромная», бла-бла-бла-бла-бла-бла, солдати НАТО вже майже топчать Червону площу. Між іншим, на парадах таке вже було. Може, ще зможемо повторити.
Але цікаво, що у них інколи виходить з-під контролю а, те, що говорять, говорять їхні найяскравіші, скажімо так, представники цього режиму, ну той же Пригожин, який організував зеків на фронт, я, я цього Пригожина маю на увазі, який е, Пе Ве Ка «Вагнер», який, в принципі, зізнався, що воюють з українцями, а не з НАТО. Та, НАТО поставляє якісь там типи озброєння, але війна йде з українцями. Та, я, як це можна розцінити, такий дисонанс?
Ну, бачите, у нього особливі повноваження в системі російської влади. І людина має право назвати все так, як воно є. Так, дійсно, вони воюють з Україною. І всі насправді це знають. Тут не треба видумувати оці історії про полчища, там якісь польські батальйони, литовські снайперські роти там, і так далі, і так далі. Хоча з поляками дуже цікаво виходить, що навіщо полякам воювати за Росію на сході України, якщо за логікою російських керманичів полякам ще захоплювати Західну Україну. Ну, тобто я до того, що тут логіки немає. І взагалі оцей от російський мейнстрім, він такий, він завжди поєднує дві взаємовиключаючі речі. Ну, я от якраз пов'язую це те, що на їхньому гербі дві голови цієї курки. Ось, тому, ну, сказав він, да й сказав. Ну, хоч хтось сказав так, як є. Бачите, Пригожин, він навіть може, може вголос сказати, що засудити батька дівчини, яка намалювала проукраїнський малюнок на два роки, це перебор. Всі засунули свої язики в одне місце, вибачте, а Пригожин може собі таке дозволити. Ну, сьогодні так, поки він на коні, а далі тут же російська ця елементи внутрішньої політики, вони такі, що хтось когось постійно трошечки підкусує, а і на якомусь етапі хтось і шию може зламати випадково.
Я, я коли чую ці історії від росіян про те, що полчища поляків воюють, а я, я думаю про те, що а, от як їхній а, мобік умовний, так, а, з далекої російської глибинки чи якоїсь автономії, а як він може відрізнити українську мову від польської? Та, коли... Ну, тому що вони часто кажуть, я там чув в переговорах чи, чи контактний бій, коли відбувається, я чув польську мову. У мене питання, а як ти можеш відрізнити українську і, і, і від польської мови? Ну, такі лінгвісти а, потрапляють на фронт з російського боку, що цікаво. А, Романе, а коли, коли росіянам навіть в центрі, там в столиці пропонують збирати те, що називається тривожною валізкою, та, чи там тривожним чемоданчиком, а що це означає? Означає? Це, ну, якби такі Не буду за тебе відповідати. Як, мені це просто нагадало такі тренування з цивільної оборони.
Мені здається, наразі Москві і мешканцям цього міста нічого не загрожує. Ну, по-перше, навіть коли у нас будуть системи, що здатні уражати об'єкти на території Москви і Московської області, я ж, чесно кажучи, не думаю, що ми будемо витрачати боєприпаси будь-які на те, щоб фігачити по будинкам. Ну, тому що, а, це алогічно, це антигуманно, як би це не звучало з моїх вуст, я розумію, що не всі мене підтримують в частині не наносити удари по російським будинкам. Але якщо я скажу, що треба вбивати російських солдат, щоб вони не вбивали нас, і це змінює ситуацію на полі бою, я думаю, зі мною всі погодяться. А оці всі речі, вони якраз, власне, і е, спрямовані на те, що те, що ми вже говорили, що всі мають бути зосереджені. Як сказав нещодавно Пєсков, війна буде довгою і всі мають сплотитись а, навколо особи президента Росії Володимира Путіна. І я, коли слухав ці слова, я навіть прийшов до висновку, що виходить так: поки Путін буде живий, а, а поки він буде живий, він буде при владі, то буде тривати війна. В принципі, сам Пєсков певну підказку росіянам дав. Ну, бачите, суспільство це мертве, мертве, і е, навряд чи вони її скористуються.
Я, от що цікаво, що цікаво, що у нас друга людина поспіль. Вчора у мене в ефірі був Юрій Касьянов. Так, це людина, яка була волонтером. Потім він е, паралельно розвивав е, впродовж тривалого часу проекти із розробки і виготовлення українських бойових Б П Л А, безпілотників. І він вчора сказав ту ж саму тезу, між іншим. А він сказав, що у нас уже сьогодні є засоби для того, щоб, по-перше, знищити всі російські цілі на території Білорусі. Вони є абсолютно законними, тому що вони становлять загрозу для існування держави Україна. Це перше. І по-друге, що ми вже сьогодні можемо наносити удари по Москві, але тут ми суттєво відрізняємося від росіян, те, що і Роман зараз сказав. Тут є етичний момент, тому що українці не будуть знищувати цивільну інфраструктуру, навіть ворожу цивільну інфраструктуру. В цьому просто, а, просто, як сказати, цивілізаційні відмінності, скажімо так. А, і а, от, Романе, з того, що, що Пєсков повідомив про те, що ця війна триватиме довго, і всім згуртуватися, дав команду згуртуватися навколо постаті російського диктатора Владимира Путіна. А що, що за цим стоїть? Тобто таким чином демонструється невпевненість в тому, що весь російський народ а, згуртувався навколо свого лідера і робить одобрямс спеціальної воєнної операції. Невпевненість відчувають?
Ну, давайте е, розберемося. По-перше, е, з приводу атак по об'єктам на території Росії. Я говорю про те, що е, е, треба тримати мозок холодним, е, і моя думка така: вбивати за... Е, ми ж не росіяни, ми просто не росіяни. Вони отримують задоволення фізіологічне. Наприклад, у них там масовий оргазм був, коли вони влучили в будинок в Дніпрі. Скільки? Майже п'ятдесят загиблих.
Це був шок. Це, це от, у, у нас, у нас був шок від їхньої реакції свята.
Ну, так. І це, ну, це страшно, але м, треба все одно зчепити зуби і фокусуватися виключно на знищенні російських військових. Військових пілотів, ну і решта. Тобто я до того, що цілей в російському тилу достатньо. Оце змінює правила війни. Ну а далі з будинками розберемось. Що стосується Дмитра Медведєва, тут питання в чому? Мені здається, вони чудово розуміють, що на якомусь етапі, я все ж таки залишаюся оптимістом, ми, що ми виходимо на кордони тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року. Всі росіяни, хто тут зі зброєю, вони або йдуть в Росію, або здихають. А далі війна Росії, вона продовжується. От якщо послухати їхні оці заяви, у них а, а, два, дві головні тези. Теза номер один. А, хунта, що там, ну хунта, вона київський режим, да. Тобто вби, треба вбивати українців. А друга теза, а, п'ята колона, СМЕРШ, а, зрадники всередині і так далі, і так далі. Просто я до того, що як тільки і як тільки ми їх виганяємо з, з України, вони просто будуть зайняті собою. І от вони будуть копити злобу, будуть писати один на один на одного доноси і так далі. І не знаю, от сказати, що чи можна говорити про невпевненість російської влади? Мабуть, ні. Але це не відміняє те, що російська еліта, яка б там вона не була, але політична еліта, бізнес-еліта, <laughs> вони всі ненавидять Путіна, це факт. І оцей телефонна розмова, про яку згадували сьогодні в вашому ефірі, Пригожина, ну тобто не з Ч В К Вагнера, а іншого.
Іншого.
Ну да, Йосі, І, Іосифа Пригожина.
Продюсера, музичного продюсера.
Ну да. А, Розумні люди мені підказали так, що вони самі це злили, цю розмову, для того, що коли настане день Ікс або час Ч, як то кажуть, вони скажуть, ми, ми взагалі-то були проти, ми були заручниками режиму, от, будь ласка, от телефонна розмова, ви бачите, як я його називав, коли він тут вершив долі людей. І ті, хто натовхнув, наштовхнув мене на цю думку, сказав, що люди в, в цій тусовці такі розмови по телефону взагалі не ведуть. Це просто не прийнято, якщо ти не хочеш спеціально це зафіксувати. Не прийнято, ніхто не буде, який, який би там месенджер був би, сигнал, не сигнал, там що там ще якісь там, може, суперсекретні, як то хтось вважає. Це просто люди такі речі не проговорюють, вони їх не артикулюють настільки чітко, тому що Путіна ж теж можна висловити свою незгоду різними словами. А тут все дуже-дуже однозначно. Тобто, по факту виходить, що всі ждуть, чекають смерті Путіна, і, як не дивно, чим скорше це станеться, тим краще буде, ну, росіяни в першу чергу. Ми та в будь-якому випадку відіб'ємося від цієї навали.
А от росіяни не говорять про це вголос навіть за допомогою якихось закритих, зашифрованих каналів. Та? Тобто вони, в принципі, розуміють, що там еф ес бе слухає все.
Ну, це ж оця от радянщина, вона, вона повністю повернулась. Тобто, ми ж пам'ятаємо цю, це висловлювання розмови на кухнях. Це, тобто, обмежене коло людей, кому ти дійсно довіряєш, кого ти довго тривалий період часу знаєш і так далі, і так далі. А тут, щоб в ефірі щось сказати, в, ну, просто так, мені здається, це, це просто не відповідає якби сутності радянсько-російської свідомості людини. І це от, власне, як довіряти соці... соцопитуванням по телефону. Ну, зрозуміло, що е, вони, вони здебільшого будуть схвальні на адресу влади. Це не означає, що люди там якісь там опозиціонери, ну, в, в, от, категорично вони проти війни. Ні, вони можуть бути за війну, але вони хочуть так, щоб знищили Україну, але щоб їх це не стосувалося. А от тут от є нюанси.
І, і, до речі, з радянських часів ще відомий вислів про те, що а, у стін є уші. У стін є уші. І ці у-, вуха можуть бути навіть на вашій кухні.
Ну, настільки тотально спецслужби контролювали власне населення. Романе, допоможи розібратися, будь ласка, з таким явищем, як російський добровольчий корпус. Я нещодавно а, побачив це відео, де російський добровольчий корпус показав деталі рейду в Брянську область Російської Федерації. Я відверто скажу, я спочатку не розібрався. Я коли побачив це відео, я думав, що це якийсь російський, а, російські спецпризначені, спе, спецпризначенці. По-перше, там багато людей. По-друге, вони дуже гарно екіпіровані, там у них спеціальна форма. Ну, очевидно, що це якийсь спеціальний підрозділ, тому що там ачмобіків і мобіків так не одягають і так не озброюють. А тут з'ясувалося – ні. Це зовсім інша історія, це зовсім інші люди, це ті, хто кинули виклик путінському режиму, декларують це з відкритими обличчями, говорять так, що російський народ, просипайся, мы должны свергнуть эту преступную власть Путина, мы должны помочь Украине отстоять свою свободу. А що, що ти думаєш з приводу цієї, цієї, ну, російської армії, якщо так сказати? Наскільки існує ймовірність того, що в Росії можуть це почути, а, і навіть, можливо, посилити ряди цього російського добровольчого корпусу?
Ну, як то кажуть, вода камінь точить. Наразі це виглядає мало ймовірним. З іншого боку, з чогось треба починати. А в частині екіпіювання, екіпіровки, зброї і так далі, ну, наскільки я розумію, цей підрозділ – це частина Збройних сил України або, ну, я не ГУР чи ще когось. Ну, тобто це наші сили оборони. І в даному випадку, якщо ми вже говоримо про іноземців, ну, вони... Тут ми плавно перейшли до теми, чи є хороші росіяни. Ну, ті, хто борються з нацизмом сучасним, то людей же треба оцінювати не за паспортом, як на мене, а за їхніми діями в першу чергу, а в другу, звичайно, за їхніми словами. Тому, ну, мені здається, класно, що росіяни хочуть повернути свободу своєї держави. Мені здається, класно, що є люди, які розуміють, що це можна зробити тільки зі зброєю в руках. Мені здається, що класно, що є люди з російськими паспортами, хто вийшов з Росії колись, що які, ну, або зараз, або ще раніше зрозуміли, що в цій історії погодити мітинг, прийти там п'ятнадцять хвилин покричати раз, два, три, Путін, уходи, чи щось там таке, що це не працює. Ось. Єдине, що, як на мене, громадянам Росії, Білорусі, які воюють за нас, треба сказати тільки одна річ. От як на мене, от у нас, знаєте, до росіян така дуже, дуже така неоднозначна реакція навіть, навіть до тих, хто воює за нас. Ну, я думаю, ви погодитесь зі мною, особливо, якщо ми говоримо не про офіційну аудиторію, а так от про масовий загал. Тому людям треба сказати, що ви воюєте за Україну, ми вам допомагаємо, ми дає, має бути якась система з паспортами. Насправді указ Зеленського ще перед війною повномасштабною був видан відповідний. Але тут є одна умова, що це Україна, тут ніхто не буде і не дасть вам будувати Росію без Путіна. Ну, здається, це вже якби етап, який пройдений. Але ну, я так от просто до, про це говорю, щоб не було непорозуміння. А так, що незалежно від громадянства, люди, які зі зброєю в руках стоять поряд з нами, вони всі заслуговують на повагу.
Ну, але це важливе зауваження, я вважаю, тому що це не наша історія, така маленька, комфортна, маленька Росія із зрозумілою мовою, просто без Путіна. Та? Це, це точно те, що не пройде, ну, за будь-яких обставин. А і, і та, раз, два, три, Путін, уходи, це навіть не смішно звучить насправді. А я, яке враження, яке вра...
Ой, я, я там можу, можу доповнити, можу, можу доповнити. Долой царя, мы здесь власть, ну, там щось там, долой поліцейське государство. Я ж, ну, досить тривалий час висвітлював ці мітинги, на якомусь під кінець це стало просто вже якось трошечки огідно, тому що на моїх очах покоління <laughs> змінилося людей, бо це зазвичай справа вісімнадцятирічних, трошечки старше. А потім іпотека, ну і якесь інше життя. Тобто цього запалу, я, я до того, що багато держав, де люди виходять на протести. І Україна не є тут е, єдиним прикладом. Подивіться сучасного. Французи Макрона хочуть спалити. Ну, в Ізраїлі так само. Ну, тобто є оця людська енергія, яка каже, що от так от робити не можна, тому що ми громадяни цієї держави. І, слухайте, з останнього в Грузії так само було. Ну, прикладів багато. А там це завжди мало якийсь такий штучний, штучний елемент, особливо в частині оцих погоджень. Тобто е, наступив момент, за, за, тобто з чотирнадцятого року оця от опозиція у нас, е, люди ці ображаються на нас, коли ми їх критикуємо, але по факту вони е, своїми оцими е, такими котячими і собачачими акціями, тобто в лайт-режимі, вони приручили владу російську, як реагувати. Ну, якщо можна зробити таку аналогію, росіяни тренують нас в частині, як діяти на ракетні удари, і ми стаємо монстром в цій справі. А, а вони так само зробили монстра за російської влади, і зараз, зараз тільки Тільки вогнепальна зброя, бажано великого калібра, може цю ситуацію змінити. А починалося все оцих шарики, загони, там, заборона мітингів, ну і так далі.
Ну і цікаво те, що та спочатку іпотека, а потім автомат в зуби і в Україну вбивати людей. Я чому про це згадую? Тому що російські полонені, коли у них просто так от, ну, ну по-людськи, можна сказати, запитуєш, а запитують українці, а чому ви сюди прийшли, так іпотеку треба отработати, багато хто з них говорить. Ну, принаймні така версія у полонених. Романе, а яке враження на... Е, я розумію, що узагальнювати там на всіх не можна, але з того, що, що відомо, яке враження справила на росіян ось ці події, власне, в Брянській області, ці дії російських загонів, які, ну, в принципі, показали таку, а, можна сказати, міліметрову величину того, що росіяни намагаються робити в Україні, хоча не такими методами, тому що місцеве населення не чіпали. Просто показали, що може бути захоплено якийсь населений пункт.
Мені, я б звернув тут увагу на такий момент. Зараз вони працюють з історією, згадують виключно через героя Федора, цього хлопчика десяти років. Ще не зрозуміло, хто його поранив. Знаючи, як діє російська, російська армія, російські сили безпеки, вони самі могли в нього стріляти, тому що подумали, що це якийсь там диверсант. Або просто спочатку стріляємо, потім думаємо, тому що це російська армія. Чому вони акцентують увагу саме на Федорі? Тому що всі розмірко... і всі подальші розмірковування, вони спрямовані, а чому от така ця хунта, такі українці такі неправильні, ну, коротше, нацисти, що з них взяти? Замість того, щоб поставити питання, як, як це так сталося, що Путін не може захистити навіть територію Росії. От це називається змі, зм, з, змінити акцент. Ну, так воно наші працює не вперше в російських реаліях, але ми ж то все розуміємо. Ну, і я думаю, що там багато людей ага, зрозуміло, що з прикордонних регіонів Росії час виїжджати в кудись там в глиб держави.
Така, ну, отже, такі акції з протверезіння російського населення. Такий собі витверезник, можна сказати. Дякую. Роман Цимбалюк, журналіст і блогер, з нами був на зв'язку. Дякую, пане Романе.
Підписуйся на канал Радіо ен Ве ось тут.